Друзі, клюнув карасик. Я так думаю, якщо не зійде, то є шанси взяти. Якщо не зійде тільки. Так. Я дивлюсь, там плаває карасик, збрасується. Я думаю, ну, кину разочок туди. Можливо, візьме. А він... Ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні я приїхав і вже відрибачив на цьому прекрасному ставочку. Ловив сьогодні я плотву і декілька було покльовок карася. Одного мені вдалося, я проспойлеру, спіймати. Дивіться відео, як це було. А взагалом рибалочка була така досить трудова, але дуже цікава. Тому не вимикайте відео. Приємного перегляду. Друзі, перша на камеру зловлена плотвичка. Ой, гарна. Зараз ми її запідсачимо. У мене тепер підсачик є. Форелевий. Тому, ой, гарнюнька, клюнула на мармишку. Добре, плотвичка на темно-фіолетовий. Ой, яка красуня. Боже мій. Це просто лайк. Друзі, сьогодні плотва ну дуже прохана. Зранку трішки поклювало. І то я не встиг зняти, тому що заважав акумулятори, а потім вже коли від павербанку, коли вони дозарядилися, просто припинились покльовки. Зараз ну, трішечки клює під самою плитою, з дна, на таких паузах. Не знаю навіть, чи вийде сьогодні ролик, чи ні. Друзі, клюнув карасик. Я так думаю, якщо не зійде, то є шанси взяти. Якщо не зійде тільки. Так. Я дивлюсь, там плаває карасик, збрасується. Я думаю, ну, кину разочок туди. Можливо, візьме. А він таки взяв і гарний, друзі. Гарний карась. Боже. Я надіюсь, що все-таки, але ж добрий. Що тільки Ниточка видержала. Ну, давай. Піднімайся вже. Ой, гарний карасик, друзі. Дивіться, який гарнючий. Давайте. Єсть. Дивіться, який гарний карась. Може, не дарма я сюди прийшов спробувати половити карасика. Зараз будемо пробувати, можливо, ще якісь плотва сьогодні дуже погано бере, а бачите, а карасик все ж таки взяв. А він і відчепився вже відразу. Друзі, стоїть плотвичка на міляки і гарна така бляха-муха. І з'їла. Така не прям що гарна, але більш-менш. Друзі, нарешті я її начебто знайшов весь ранок. Ну, верніше, зранку трішки клювала, а потім, о, аж дві йоли пали. Дуплет, друзі, дуплет. Зранку трішки поклювала, а потім перестала. І все, і хоч ти трісни, не хотіла клювати. А зараз начебто знайшов, але побачимо, що воно буде. Так, смикнула, друзі, не знаю, що це у нас, плотвичка чи карасик? Можливо, і карасик. Ні, плотва гарна. Але ж так смикнула, боже. Я ж думав, що в мене вона спінінг з рук Виб'є. Але це просто гарна плотвичка. Ось така гарнюча плотва. До речі, купив собі, бачите, форелевий підсак, щоб рибу не втрачати. Сьогодні ловлю на чотирьохчасник, але я розповім трішки детально, більш детально про снасть трішки пізніше. Друзі, така вона сьогодні прохана, ця плотва. Просто капець. Вона б'є по три-чотири рази і не засікається. Я взагалі не розумію, що відбувається. Тобто, приїхавши зранку, я почав її ловити. Ще не включивши камеру. І вона, ну, не скажу, що досить добре, ну, але клювала і ловилась. Потім настав такий проміжок, що взагалі не клювало. Взагалі. Ну, можна сказати, там одна-дві покльовки, там, я не знаю, в півгодини, може в годину. Е, і ось тільки зараз, десь має, певно, початок дванадцятої години, вона трішки почала брати. І то на міляку, тобто тут такий міляк, і сюди невеличка ямка. І от по бровці або на міляку вона бере. Я не знаю, можливо, те, що зранку було дуже холодно. Ну, як дуже холодно, ну, плюс шість, мабуть, може сім, шість градусів. Ну, машина показала спочатку шість, потім сім. Ну, можливо, десь там холодніше в ямці, а десь тепліше. Ну, то шість градусів холодно. Але ж зранку, коли було холодно, вона трішки клювала, а потім перестала. Не знаю, з чим це пов'язано. І причому бере по-різному. Тобто може і з викиду взяти там два там оберти буквально, і вона бере, а може брати ось як ця під самими ногами. Поки що такого точного поняття, що робити, нема, де її от стати і ловити. Тобто ходжу поки що по цим камінчикам, туди-сюди і кидаю. Ну і в принципі покльовки є майже на кожній проводці. Але чомусь вона настільки вредна, що дуже-дуже погано засікається. Тобто, скоріш всього, вона за кінчик хватає, хоч я вже його і прибрав, зробив максимально. Є карась, друзі, максимально маленьким, чи плотва.
Веде себе як карась. Якщо зараз не зійде, не... Блін. От так буває, друзі. І зійшов. Дуже, дуже, дуже обідно, як то кажуть. Єсть. Хто це в нас? Плотвичка. Плотвичка і непогана. Ну, така відносно непогана. До речі, розповім трішки я про... От спіймав рибку і розповім про свою оснастку. Да? Така вона, як то кажуть, деякі кажуть, браконьєрська. Але мені здається, нічого, нічого подобного. Тобто рибка, коли вона не клює, то вона не клює взагалі. Да? А якщо вона починає клювати, то вона по-різному бере. У мене ось такий мікродропшотик, можна сказати. На одному кінці в мене мармишка нуль тридцять п'ять грама. І зверху десь там на відстані десяти сантиметрів такий дропшотик, тобто крючечок, який без огрузки. Е, поясню чому. Тут риба, як правило, клює зі дна, з дна. Тобто, ну я під, не, не прям по дну, але дуже близько біля дна. І от я замітив, що е, іноді вона настільки е, така капризна, що навіть оцей важок нуль тридцять п'ять грам, вона його хапає і випльовує, хапає і випльовує. Можливо, сьогодні це. А вже якщо крючечок без важка, то вона більш е, м'яко його заковтує і, як правило, засікається. Але ж, наприклад, карасик сьогодні спіймався на мармишку. Перед цим плотва теж ловилась на мармишку. Тобто по-різному. Одна може клюнути на верхній гачочок, а інша може клюнути на мармишку. Тобто тут такого прям немає. Тим паче зараз вітер такий досить сильний. І кидати там, наприклад, можна було би там взяти нуль п'ятнадцять грам, нуль десять, але ви бачите, що вітер боковий, о, як смикнуло, вітер боковий, і я просто не зможу класти на цю бровку, тобто воно буде зносити, а нуль тридцять п'ять грама мені хоча б дає більш якийсь менш контроль проводки. Там.
Ой, була знову. От я ж кажу, бачите, можливо, зараз і за мармишку нижню хватає, і не хоче. Тобто чує якийсь супротив і випльовує. Тобто покльовочки є, ну це хоч радує, тому що, я ж кажу, ще годину назад я просто вже думав, можливо, і збиратися додому, тому що... Ах, тому що риба, можна сказати, зовсім не клювала. Друзі, ще одна, ну я кажу, дуже вона якась чи прохана, чи, ну, б'є, але не засікається взагалі. Ось бачите, а ця, те, що я й казав, на нижній гачечок взяла, ну, тобто на, на мормишку, тобто, що я кажу, да? Ось так. Друзі, ще одна трішки розклювалася. А ця на верхній, бачите, я ж кажу, раз на раз не відбувається. І зараз я, е, напевно, розповім вам про свій комплект на той, який я ловлю. Тому не перемикайтесь, зараз все розкажу. І обов'язково треба поставити лайк і підписатися на мій канал. Отож, друзі, розповім я про свій комплект. Е, хочу сказати, що я являюсь, ну, я не кажу, що я прямо роудбілдер, а то, але дуже люблю збирати марвишингові палички. І це саме моя робота, ця паличка. Бачите, тут і обмоточка така, е, і лайнами такими сріблястими, і катуш, катушка-тримач такий ось карбоновий зі вставочками, е, баткапчик такий, все зроблені вставочки з алюмінію, вона легенька. Е, всередині йде карбоновий арбор, тобто нема ніякого там скотчу малярного або якогось картону, тобто дійсно все зроблено так, як воно має бути. І так, ця паличка в мене чотирьохчасна, тревел. Вона така, от зараз покажу, така досить швидка, бачите, кінчик такий живенький, а коміль більш такий е- Потужний. Паличка ця від нуль цілих одного граму до півтора грама. Транс, транспортна довжина чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто до нього йде ось такий в комплекті чохол. Він йде, кожна секція йде окремо, тобто чотири кармашика. Він такого якісного матеріалу. Це йде як, я не пам'ятаю, як називається матеріал, але він досить такий гарної якості, тобто він не сатається, все прошито на липучечках. Кільця тут стоять двулапі, але можна поставити і однолапі при бажанні, якщо замовляти паличку під себе, то можна замовити і однолапі. Катушечка в мене Exceller, тисячка. Шнур я поставив зет один нуль нуль вісім. Це в цьому році я купив. Мені він дуже подобається, але наступного року я думаю, що візьму все-таки собі решітка нуль один. Трішечки, щоб був міцніший. Бо, ви знаєте, не розумію, можливо, те, що він зношується потихеньку, але бувають такі ситуації, коли ловиш досить велику рибу. Я ловив на цей шнур і карася пів кіло, і кілограмового, і без проблем ти його достаєш, і він не рве. А іноді на ривку, начебто і катушка настроєна, і риба сходить. Тому наступного року, я думаю, я собі візьму нуль перший. Ставлю я за повідець флюрокарбон, ну, тобто сто двадцять три, нуль сто двадцять три, це такий оптимальний, найтонший, який я знайшов. В'яжу мормишечку без петельки, просто клінчем. І зверху, я вже казав, іноді ставлю як дропшотик, такий додатковий гачечок. Силікон я використовую різний. Це, наприклад, ось така танта маленька. Фіол... Ну, але в колір в мене найбільше працює на моїх ставках, де я ловлю, це фіолетовий, найкраще. Так, працює і мотиль червоний, але фіолетовий, я зрозумів, що по білій рибі найкраще працює. Е, тому, якщо вам цікава була ця інформація, обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал. Ну що, буду продовжувати ловити рибу.
Друзі, взяла прямо під ногами. Але така дрібненька і знову ж таки на мармишку. Тому це я розумію. Це дрібненька, нам така не потрібна. Знову ж таки, а, де плотвичка тепер на верхній, але маленька, ми таку будемо, якщо зараз звільнити вийде, безопасно будемо відпускати. І наплутала ж ти мені. Друзі, є. Знову на мілячку. А, невеличка. А, це окунчик. От бачите. І окунчик сьогодні також був. Це ось у нас інша іхтіофауна. Це краснопір. Він б'є як судак. Оп, і втік. Тобто один такий, ну мені, мене, по крайній, мене насамперед, один чіткий такий тик. От зараз так і було. Якщо плотва, вона може так смазано, або там смикнути, то краснопір як окунь, так пум. Чи верніше, як судачок, так тук. А оце плотвичка була, це було зрозуміло відразу. Тому що вона як така мощна утяжка. Мені більше схоже, як щука клює, якщо так, знаєте, вона б'є, ну так з розмаху, вона аж загинає саме вудлище. От плотва схожа, ну, як по мені, клює схоже. Ось така плотвичка.
Друзі, по-моєму, карась. Или плотва. Не, карасик. А не окунь. Окунь. Смотрите, какой хороший окунь давил. <laughs> Я чесно подумав, що це карасик. Ну, окушками такого я відпущу. Я сьогодні не за хижаком прийшов, ти, блін, я його. Давайте таки відпустимо. Дуже гарна плотва. Або карасик знову ж таки, або дві. Дві плотви. <laughs> Бачите, вона все ж таки там стоїть. А, навіть не плотви, а два краснопера. Один більший, другий менший. Два краснопера були. Оп. Оцей такий якийсь краснопер цікавий. Не то плотва, не то краснопер. Плотвичка. Бачите, це така більш-менш. Карась плюхається, бачите, три карася своїх, ну, вірні, одного із трьох своїх карасів я дістав, а три, а два упустив і все, не хоче брати. Чи жарче стало, і він вже перестав бути активним, чи фіг його зна, що воно таке. Друзі, непогана. Ох ти, йоли-пали. Це непогана, це одна з сьогоднішніх найкращих. Ох, оце батончик, оце мамочка. І з, е, подивіться, будь ласка, клюнула на мормишку. Те, що я й казав, що вона клює як на нижній, так і на верхній. І дуже часто, що навіть на нижній клює краща рибка.
А тут бушує краснопір. Та щас відчіплю тебе. Да, трішки вже, друзі, плотва відійшла, мабуть. Карасик більше не виказує себе, навіть перепригати, плигати перестав. І підійшла, краснопір підійшов. Ну, як завжди. Я замітив, що коли вже час перевалює за першу годину дня, вже стає досить жарко, він починає підходити. Ну, певно, що буду я вже закінчувати рибалочку. Сьогодні, можна сказати, рибалка була трудова, тому що зранку трішки поклювала плотва. Був один схід карасевий, але я, ну, не знімав тоді. А потім була тиша. Тобто десь години, можливо, три, якісь легенькі тички там, і то це там два-три клювання за двадцять проводок, це, це взагалі нічого для мормишення. А потім, звісно, трішки знайшов рибку. Навіть карасика вдалося одного спіймати. О! О, бачите. Ого, аж дві. Одна краснопір, друга плотва, гірлянда. Трошки підловив навіть карасика, але було і два прикрих сходи. Досить один взагалі дуже гарний карасик зійшов, а другий, ну, такий середній, але теж зійшов. Але ж рибки трішки половив, відпочив, вам показав, розказав, як і що. Тому я думаю, що програма «Максимум» виконана. Тому не забувайте підписуватись на мій канал. Мені буде дуже приємно, а вам це нічого не вартує, лише натиснути підписатись. Ну і якщо сподобалось відео, ставте лайк і пишіть коменти, чи сподобалась вам ця рибалка.
Ну ось, друзі, що мені вдалося сьогодні спіймати. Ось один гарний такий карась, добрий такий. Ну і плотвичка, я намагався вибирати таку не саму дрібну. Мені, в принципі, досить пожарити, можливо, трішки засолити. Е, тому всім гарного дня. До нових зустрічей. Па-па!